Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні я зайшла в АТБ і побачила ось таку новинку в відділі солодощів. Перше — це цукрове печиво від торгової марки Ярич до кави та до чаю з кокосовим смаком, і вартість такого печива 35 гривень 40 копійок за 220 грамів. Далі в оновленому пакуванні пряники в молочному шоколаді з прянощами вартістю 125 гривень 90 копійок за 400 грамів. Приємно здивована, що в АТБ є печиво савоярді. Ціна не бюджетна, скажу вам, за 200 грамів 83 гривні 90 копійок цінник був. Чула, що ось це злакове печиво дуже смачне. Зараз бачу, воно на знижках 64 гривні 90 копійок і вага 260 грамів. Від своєї лінії новий бісквіт в глазурі зі смаком банану був представлений і вагою 60 грамів, ціна 14 гривень 90 копійок. З'явилися ось такі міні-шокофігурки від KitKat. Зараз ціна на них майже 160 гривень, всього за 123 грами. Таке з шоколадною начинкою в коробці від Prestige, 6 штучки в упаковці і коштує 98 гривень 50 копійок, це за 330 грамів. Печиво Артемон з арахісом по 304 гривні за 1 кілограм. Як на мене, трохи небюджетно, як для АТБ. А от зефір в шоколадній глазурі від своєї лінії, ціна в нього 148 гривень по дві штучки в упаковці. Хто слідкує за кількістю цукру, ось є поличка в АТБ зі згущеним молоком зі стевією 90 грамів за 68 гривень 30 копійок. Також є від Millennium шоколад з мигдалем, малиною та чіа, вартість 71 гривня 30 копійок. Кукурудзяне печиво на фруктозі вартістю 58 гривень 90 копійок за 300 грамів. І покажу вам ще новиночки в Рошені. Дуже багато з'явилося святкових новорічних коробочок, тож можете звернути увагу. А також пташине молоко зі шматочками мармеладу. І ще мікс желейок ведмедиків в молочному шоколаді по вартості 269 гривень 90 копійок за 1 кілограм. Хто ще не бачив, молочно-вершкове суфле в глазурі за 239 гривень 90 копійок за 1 кілограм.